Давайте сьогодні розповім історію корейського автопрому. Перші спроби створити власний автопром почались ще під час Корейської війни. І тут одразу треба сказати, що до війни цієї індустрії в них не було взагалі, бо не було відповідних технологій і через високий рівень бідності в країні майже не було автомобілів. А коли почалась війна, то американці почали завозити туди різноманітну техніку для ведення війни – танки, вантажівки, джипи. І через активну експлуатацію ця техніка потребувала постійних ремонтів, бо її потрібно було швидко відновлювати та повертати в стрій. Ну і звичайно ж для економії часу все це треба було робити на місці. І так по країні почала з'являтись велика мережа майстерень для ремонту техніки. Корейці навчились розбирати автомобілі, міняти деталі. Деякі прості металічні деталі навіть виточувались на місці. А оскільки цей процес розбирання, ремонту та збирання авто по суті був технічно схожий на збірку готового транспортного засобу, то ще згодом корейці почали експериментувати зі збіркою нових авто з американських деталей. І так з'явився перше корейське авто під назвою Sibal. Однак при цьому саме виробництво залишалось кустарним, в основному через дефіцит грошей та обладнання. Наприклад, через відсутність пресового обладнання вони брали американські бочки для зберігання нафти, потім розрізали, розгортали їх, а далі з цих сталевих листів робили елементи кузову. Ну і оскільки інтересу уряду до цієї промисловості не було, то з часом це виробництво занепало, а сама компанія збанкрутувала. Відношення до галузі змінилось, коли до влади прийшов Пак Чон Хі, і одній з перших його ініціатив було ухвалення програми розвитку автомобільної галузі. Для галузі був ухвалений окремий закон про захист автомобільної промисловості, підготовлений п'ятирічний план розвитку. А сама стратегія розвитку полягала в наступному. Оскільки Пак Чон Хі був прихильником авто, то йому дуже хотілося, щоб його країна теж вміла їх виробляти. Спочатку це мала бути збірка іноземних моделей, деталі яких мали б імпортуватись, з перспективою, що з часом ці деталі мали б виробляти всередині країни. Потім уряд обирав якусь одну компанію, якій надавалась ліцензія на виробництво авто. Однієї компанії було достатньо, бо ринок був дуже маленьким через бідність країни. І ця ліцензія дозволяла компанії отримувати довгострокові кредити, купувати іноземну валюту, користуватись податковими пільгами. Наприклад, якщо говорити про можливість купівлі іноземної валюти, то в той період уряд Пак Чон Хі поставив під контроль весь імпорт, і жодна компанія не могла імпортувати щось за кордону, поки не отримає ліцензію. Першою компанією, яка отримала таку ліцензію, була компанія Sayonara Motors. Почала вона досить непогано. Завдяки фінансовій підтримці уряду компанія побудувала власний завод, потім підписала угоду про співпрацю з японською компанією Nissan. По умовам цієї угоди Sayonara мала імпортувати деталі з Японії, а потім з них збирати автомобіль Nissan Bluebird. Ну і хоча сам бізнес був дуже прибутковим, але незважаючи на такі успіхи, діяльність компанії не задовільняла уряд, в основному через повільне впровадження локалізації виробництва деталей. І в 1963 році уряд відкликав ліцензію, і компанія, яка побудувала всього 2700 авто, збанкрутувала.
Наступною компанією, яка отримала ліцензію, була компанія Shinjin Motors, яка до цього ремонтувала американську техніку. Разом з ліцензією вони отримали так само і активи збанкрутілої компанії Sayonara. Тому не стали вигадувати велосипед, а продовжили випускати моделі Nissan Bluebird. Вже пізніше, в 1966 році, компанія також налагодила складання автомобілів Toyota. Однак, як і у випадку з Sayonara Motors, повільні темпи локалізації стали причиною відкликання ліцензії. І щоб чергове не наступати на одні й ті самі граблі, уряд вирішив змінити стратегію та створити конкуренцію в галузі через надання ліцензій декільком виробникам. Так, в 1967 році ліцензію отримала компанія Hyundai, потім Asia Motors, а в 1971 році компанія Kia Motors. В цілому, 60-ті роки можна назвати відносно успішними в розвитку автомобілобудування, бо хоча саме виробництво зросло в десятки разів, але в абсолютних цифрах воно залишилось досить невеликим. Станом на 1970 рік складало лише 29 тисяч авто в рік. Також ще однією проблемою розвитку було дуже повільне збільшення локалізації виробництва. І хоча уряд дуже багато приділяв уваги цьому питанню, але незважаючи на досить агресивну політику уряду щодо примусу виробників, бажаних цілей так і не було досягнуто. Ось візьмемо двигун. В той період корейські виробники імпортували ці двигуни з інших країн. І оскільки цей двигун формував значну частину собівартості авто, то уряд дуже хотів створити виробництво двигунів всередині країни, щоб менше витрачати валюти на імпорт. Проте всі спроби створити єдиний завод з виробництва двигунів для всіх виробників закінчились невдачею. І в 1973 році в рамках оголошення масштабного плану розвитку важкої і хімічної промисловості в країні президент оголосив амбітну ціль – вийти на рівень виробництва 500 тисяч авто на початку 80-х років. В рамках цієї ініціативи був запущений довгостроковий план розвитку автомобільної промисловості. Згідно цього плану, всі чотири виробники мали надати свої бізнес-плани щодо створення власної серійної моделі недорогого авто з високим експортним потенціалом. І якщо проект затверджувався, компанія отримувала підтримку держави у вигляді фінансування, пільг та субсидій. Першим схваленим проектом такого авто був Hyundai Pony. Звичайно, що корейці не могли власними силами створити цей автомобіль, тому компанія Hyundai найняла британського фахівця Джорджа Торнбула, який до цього працював одним з керівників британської автомобільної компанії British Leyland, а той з собою привіз ще 5 інженерів. І ось ця група британських інженерів разом з корейцями, яких паралельно також і навчали, займалась розробкою нового авто. І в 1975 році вже був випущений перший корейський автомобіль під маркою Hyundai Pony. А ще через 3 роки компанія вже експортувала 18 тисяч авто в 42 різні країни світу. І зараз без будь-яких перебільшень можна сказати, що випуск цього авто став поворотною точкою в історії корейського автопрому, тому що це був перший автомобіль, який продемонстрував, що продукція корейського автопрому може бути конкурентною на міжнародному ринку.
І в 1977 році уряд Південної Кореї був настільки впевнений в майбутньому галузі, що встановив нову планку по виробництву авто – 1 мільйон в 1981 році та 2 мільйони в 1986 році. Ну і звичайно ж, для досягнення цих показників компанії почали активно нарощувати виробничі потужності за рахунок кредитів, які їм щедро давали державні банки. Однак невдовзі на горизонті з'явилася інша проблема. В 1979 році в Ірані почалась революція. І оскільки в той час ця країна була другим за величиною експортером нафти у світі, то ця подія одразу ж привела до стрімкого зростання нафти, що в свою чергу привело до падіння попиту на автомобілі. І якщо в 1979 році Корея виробляла 200 тисяч авто, то в наступні 2 роки виробництво зменшилось майже вдвічі. Тобто галузь зіткнулася з важкою кризою, і корейським автомобільним компаніям загрожувало банкрутство, бо вони набрали кредитів, щоб наростити виробничі потужності, а продажів не було. Тому, щоб врятувати важливу галузь, уряд знову прийняв рішення щодо реструктуризації заборгованості та раціоналізації виробництва. Ну і тут потрібно сказати, що головна ціль, яка ставилась урядом перед корейськими виробниками, було нарощування експорту. І незважаючи на певні успіхи, але досить довгий час корейцям заважали японці, які почали раніше, вже виробляли якісні, але дешеві авто і теж користувалися державною підтримкою. Тому корейцям було дуже важко конкурувати з японцями, аж поки в 1985 році уряд США не змусив підписати Японію угоду про добровільне обмеження експорту японських авто в Сполучені Штати. Але ще більший удар по японському автопрому зробила Плаза угода, яка привела до укріплення курсу єни та здорожчання японських авто. І ось саме ця ситуація відкрила шалені можливості перед корейськими виробниками в сегменті дешевих малолітражок на ринку США. Всього лише за 3 роки торгової війни США та Японії експорт корейських авто виріс в 4 рази – з 150 до майже 600 тисяч авто. А загальне виробництво авто зросло до майже 1 мільйона авто. Ну і хоча корейський автопром ще не раз зіткнеться зі злетами та падіннями, але саме у 80-х роках корейський автопром став конкурентно спроможним.